Це марафон «Незламна країна». Продовжуємо етер на п'ятому. Далі поговоримо про те, як сьогодні палали стратегічні підприємства в Росії. Не можемо поки що до кінця оцінити масштаб цього палання, але влучання однозначно були. Зокрема, йдеться про таке підприємство, як Воронеж Синтез Каучук. Це корпорація «Сибур». Ну і попросимо зараз наших фахівців етері наживо пояснити, чим важливе це підприємство. Допоможе нам в цьому розібратися керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Пане Павло, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Ну і пропоную якраз розпочати з цього підприємства. Ще раз нашим глядачам нагадаю: Воронеж Синтез Каучук, корпорація «Сибур». Я правильно розумію, що працює це підприємство саме на російську оборонку, тому воно і стало ціллю.
А, так, Воронеж Синтез Каучук. Це підприємство з виробництва гумових виробів різно, ну, основний напрямок, так скажемо, це виробництво гумових е, е, виробів, е, в першу чергу для оборони, ну, і для е, цивільного господарства в тому числі. Ті всі ж покришки, шини, все це е, звідти береться. І треба ж розуміти, що, ну, звісно, що колісна техніка – це перше, що страждає, але достатньо елементів, які необхідні і для бойової іншої техніки. Крім коліс, є достатньо елементів, починаючи від двигунів ходових машин, БТРів, БМП, танків тощо, все це вкрай важливо. Ну і в загальній структурі забезпечення Міністерства оборони Російської Федерації це одне з ключових підприємств. Прилетіло правильно. До слова, прилетіло на Воронежчину, там декілька цілей було, і серед них і військові. Поки що повної інформації немає, от, але я сподіваюся, що там будуть значно ширший спектр результатів, ніж очікувано, <laughs> ніж попередньо так озвучено.
Тобто, мовно кажучи, ми можемо сказати, що ураження цього підприємства, воно загальмує певні процеси виробництва в Росії, а також ремонту техніки.
В першу чергу це ремонт і забезпечення військової техніки. Звісно, дещо там ускладнить і е, ворожий, умовно кажучи, цивільний сектор. Е, тим не менше, головне це е, ускладнити оновлення парку військової техніки, яку наші Збройні сили вибивають такими неймовірними темпами. От, якщо ворог не зможе компенсувати ту дірку між спроможностями його промисловості,
Пане Павле?
потребами. Якщо ворог не зможе закрити ту дірку між спроможностями російських підприємств відновлювати військову техніку і потребами їхніх збройних сил, то знову росіяни будуть кататись на, в атаку на перероблених ладах, а скоро на ладах калінах.
Угу. Ага, я зрозумів. Е, якщо говорити про інші новини з Росії, то сьогодні знову були в них обмеження в аеропорту Казані в Татарстані. І це вже якась така точка, де зупиняються польоти чи не кожного ранку, умовно кажучи. Чому саме там? Чи можемо ми припустити?
Ну, безумовно, Єлабуга. Єлабуга – це е, місце, де росіяни збирають іранські шахеди, і е, росіяни нарощують їх зборку. От, ну, якщо судити з бортових номерів, заводських номерів на бортах е, цих е, засобів ураження, збитих силами протиповітряної оборони Т Р О України. От зараз за дванадцять тисяч, якщо це послідовні номери. Поки що спостерігали, що це послідовні номери, тобто порядкові номери співпадають з номером вироба. От за дванадцять тисяч перевалило і при, виходить приблизно так, що протягом цього року росіяни змогли майже десять тисяч цих пекельних знарядь виробити, і зрозуміло, що це нарощування виробництва ворожого треба зупиняти, а зупиняти можна тільки наносячи відповідно удари по самому підприємству. Крім того, в Казані і є і ще Казанське авіаційне підприємство, це виробництво фронтових бомбардувальників, це ремонт відновлення стратегічної авіації, тих самих Ту дев'яносто п'ять, які наносять ракетні удари по Україні. І оце тільки два основних підприємства, які, ну, вкрай важливо зупинити, призупинити для, не тільки для оборони України, а для і стійкості нашої держави в цілому від російських атак. Ну, та взагалі в Казані військовий кластер великий, тому якщо попутно там нищаться і уражаються інші військово-промислового підприємства комплексу, це теж добре.
Зрозуміло. І вже бачимо повідомлення від російської влади, зокрема від губернатора, одного із губернаторів Краснодарський край, мабуть, про те, що через падіння уламків безпілотників йде затримка потягів, дванадцять потягів спізнюється, але затримка, на жаль, не дуже велика, тільки три з половиною години.
Так, так.
Хотілося б, звісно, більше. Ну, але й це також добре, щоб створити якісь певні незручності їм там. А ви згадували про це виробництво шахедів. Я бачу, що вже з декількох джерел є підрахунки за цими серійними номерами. Тобто Defense Express, профільне видання, вони зробили колосальну роботу, проаналізувавши всі ці друзки шахедів, зрівнявши номери. Інститут вивчення війни, я не знаю, на чому вони базуються, але вони, скоріш за все, аналізують дані розвідки української. Кажуть про те, що фактично виробництво дронів зросла, зросло удвічі. Принаймні це вони можуть констатувати. На Десь так орієнтуємося, тобто вдвічі збільшення.
Ну, безумовно, розвідка має дані по виробництву, по, за своїми даними. Аналітики, на чому можемо ми спиратись? Ми спираємось, от Defense Express пішли таким, і центр ЦЕАКР пішли таким шляхом аналізу номерних знаків, точніше, порядкових номерів, номерів, заводських номерів виробів. Ну і третій шлях – це оцінка кількісних, кількісна оцінка застосування противником шахедів і їм подібних дронів взагалі. І, ну, статистика, на жаль, в цьому плані невтішна. Наше П П О, наші мобільні групи працюють, ну, як майстри. І по відсотку збитих ворожих цих цілей це цьому свідчення. Але взагалі подивитись інтенсивність використання шахедів, безпілотників вглиб території України, я кажу тільки вглиб території України, ще є фронтова зона, вона зросла на порядок. Вже так підсумовуючи рік, можна провести попередні розрахунки застосування кількісного шахедів та їх однотипних Б П Л А противником в ході нальотів на Україну в дві тисячі двадцять четвертому році, ну, вже в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком, якщо не на порядок, Збільшена ця кількість, то майже цифри співставні. Майже щодня нальоти, використання в комбінованих атаках з ракетами теж там п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, противнику сподобалася ця іранська зброя. Він вважає, що ну, вона може виснажити, здатна виснажити нашу протиповітряну оборону і, ну, відкрити, дозволить відкритись нам, да, на стратегічних, ну, вразливих об'єктах.
Добре, давайте ще про іншу цифру поговоримо. Андрій Юсов, представник Міністерства, точніше Головного управління розвідки Міноборони, заявив про те, що зараз на території України на тимчасово окупованих частинах перебуває близько шістсот тисяч російських військових. Тут є щось надзвичайне в цій цифрі, чи в принципі на таку кількість ми орієнтувалися, чи йдеться про якесь збільшення, щоб зрозуміти контекст просто.
В принципі, нічого особливого немає, якщо не, не, не рахувати кількість знищених орків щодня. Власне, їх чисельність не зростає дуже сильно через те, що росіяни несуть втрати, ті втрати, яких вони не очікували, готуючись до цієї наступальної операції. Ну і ще додайте Курську битву, яка теж сковує велику кількість сил резервів противника. Готуючись до кампанії дві тисячі двадцять четвертого року, року, росіяни готувалися десь на чверть майже збільшити чисельність своїх збройних сил, що дозволило б їм створити стратегічні резерви для широкомасштабного наступу. Але не все так, скла-, як то кажуть, склалося. Тут втрутились наші сили оборони України, і в боях, ну от за останні місяці, буквально півроку, ми спостерігаємо зростання втрат противника в два-три рази. Ну, в порівнянні з минуло, минулорічним періодом те саме. Коли це була битва за Бахмут, тут дуже гарячі бої минулорічні, м'ясні штурми. Втрати противника складали п'ятсот-шістсот осіб на день. Зараз ми нищимо ну, від тисячі до двох, да? Півтора, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот середня цифра на день. А мобілізаційна машина російська розраховувалася з потреби, потреба в поповненні їхнього особового складу розраховувалася, очевидно ж, мобілізаційними органами з огляду на минулорічні їхні потреб Збройних сил плюс накопичення резервів. От ми бачимо, що Сили оборони України, як би там не критикували їх за те, що кілометр за кілометром ворог просувається, незважаючи на всі надзусилля З С У і Сил оборони України, вони роблять зараз незвичайну, неймовірну роботу, тому що якби не вони, ворог би вже мав давно успіх. І тут, знаєте, в стратегічному плані операція складається, як правило, з, ну, щонайменше з двох етапів. Перший етап – це перша задача, а друга задача – це вже, якщо досяг, розвиток успіху. І тут може виявитися так, ну, грубо кажучи, візьмуть вони Покровськ, прорвуть нашу оборону, а розвивати успіх уже нічим. Патова ситуація. Це от одна з... Дуже важко зараз говорити, але може, коли буде час і можливість в спокійній обстановці оцінити дії наших оборонців, то двадцять четвертий рік може виявитись не менш мужнім і зламним, ніж операцію З С У в двадцять другому році, там, коли звільняли Харківщину, коли звільняли Херсонщину і демонстрували противника.
Так, це обов'язково треба окремо детальніше проговорити. Я, я розумію, про що ви. Я би ще хотів одне питання обговорити, про яке нам Bloomberg повідомляє. Нібито їм вдалося поспілкуватися з американськими чиновниками, знову анонімно. І вони говорять про те, що Росія може активніше витісняти українські сили з Курської області, і, можливо, українцям доведеться відступати там до весни двадцять п'ятого року. У мене питання, можливо, американським чиновникам не треба моделювати ситуацію, коли українські збройні сили відступатимуть за певних умов, а змінити ці умови і посилити, скажімо, підтримку України. Тому що ця заява, потім паралельна заява, якась відбувається теж про якісь просування на Сході. Може, американські чиновники просто не туди дивляться і не туди думають?
Знаєте, не, не так давно вийшла друком книга «Війна» Боба Вуда в Штатах, де він описує події, в тому числі двадцять другого року, як діяла адміністрація президента Байдена і, ну, відповідно, американські урядові структури в цей період. Ну, і за його оцінкою, власне кажучи, інсайдерською оцінкою, Американці боялися російського застосування Росії, ескалації війни, розширення за межі України, нанесення ядерних ударів. І ну, через це, власне кажучи, так от, так скромно, м'яко кажучи, допомагали нам протягом і двадцять другого року, ну, зрештою кажучи, і двадцять третього року. Фактично роблячи сигнал Путіну, що ми не збираємося допомагати Україні розгромити цю імперію зла, розгромити ворога, а тільки призупиняємо ваш наступ. Ну от така, м'яко кажучи, дуже обережна позиція наших партнерів, вона теж, саме результат її бачимо зараз. І дуже прикро, що президент Байден і його адміністрація вимушені були ті кошти, які мали були надати протягом двадцять четвертого року. Вони їх так економили, економили, що зараз от тільки нарешті намагаються їх реалізувати, о, тому що наступна адміністрація, очевидно, їх заблокує остаточно. Маємо те, що маємо. Це, це не тільки слова Леоніда Даниловича Кучми стосуються Кравчука, да, <laughs> здається. От, стосується не тільки українців, а і наших партнерів, на жаль. Тим не менше, ну що, нам своє робити, незалежно від того, як дивляться на ту чи іншу позицію наші партнери. Нам, це ми захищаємо свою батьківщину, не вони свою захищають.
Безумовно.
Можливо, ми так опосередковано захищаємо і Європу, але це наша земля і нам її обороняти.
Буквально хвилинка, якщо можна, ваша реакція. Я просто не знаю, як реагувати на таку заяву прем'єр-міністра, який відзвітував про те, що на Запоріжжі побудували всі фортифікації. З одного боку, має право на життя, з другого боку, ну ми ж точно не можемо перевірити, чи справді вони побудовані.
Ну, я б обережно ставився до звітів наших урядовців, от, тому що ну, не завжди воно виходить так, як задекларовано. Суть полягає в тому, що не тільки Запоріжжя важливо, а зараз значно важливіша ситуація на Донеччині, на півдні Донеччині і, ну, власне кажучи, якщо так буде розвиватись, то і в північній її частині. І, і наскільки добре споруджені там оборона побудована, фортифікаційна, друга, третя лінія. Ну, не хотілося б оцінювати на практиці. Хотілося б повірити, що вона там є.
Безумовно. Дякую вам дуже за ваші відповіді, за аналітику. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук з нами був на зв'язку. Ну а далі будуть новини вже о десятій, тоді повернемось.